Привіт на каналі Юлія Штик і Матвій, привіт. Сьогодні у нас буде такий ролик. Запитання, відповідь. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, ставте лайки, не пропускайте мого контента. І давайте починати. Перше питання. Юля, в якому ти городі живеш? Володимир, Україна. <laughs> Володимир. Ну, в Володимирі, в Україні. Що мені нравится? Далі. Скільки роблоксів коштує твій нік? Скільки коштує мій нік в Роблокс? Ні, який нік? То що ти мені так там написала помилку? Не нік, а скін. Да, скін. Скільки він коштує? Ну, волосся 51, костюм 5, то ну, 56 роблоксів. 56 роблоксів. Ну, вот таке питання, така відповідь. Мені щось таке хороше. Що, давайте далі. Ой. Це таке питання, Юля, в якому ти класі? В другому класі я. В другому двойка. І, а, мені так другий клас. Катя, друга двойка. О. А знаєте, що мені найстрашніше в школі? Скажемо. Так, зараз буде, знаєте що, дітки? Зараз у нас буде. Знаєте що? Ще розкажу. Зараз у нас буде діагностувальна, по ЄДС, діагностувальна чи перепірапальна. І Катя, контроль. Ну так лучше казати мені. О. Контрошка. Оце саме таке. Там вроді би бачила, яка твій любимий урок, скільки тобі років. Я спитала, чи ні? <laughs> Я не помню. Я взагалі не помню, що ви питали, що ні. Добре, давайте. А, ПДС, ну потім я не понимаю. Ну, ЄДС. Скільки днів має рік? Я думаю, ну рік. 3 дні. Ну чого страху? Я не понимаю. Хто понимає, будь ласка, напишіть мені в коментарях шпаргалку. Ладно, далі.
Я чуть не розбила свій телефон. Який твій найлюбимий предмет? Який, ну, музику люблю я так, математику. Давайте по-чесному, математика. Ну, я понимаю приклади, но мені не нравится. Мені більше українці нравится, реально. Я не знаю таких, я не понимаю таких людей, яким нравится математика. Ладно, їдемо далі. Який самий прикольний ролик або шорт? Скільки набрав твій ролик або шорт найбільше переглядів? То де, типу, така, поняли? Вот так типу береш, типу, так фуру, фу, пу, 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 пу. Я не поняла той тренд, я кажу, мама, я кажу до мами: "Мама, давай знімемо цей тренд", коли. Ні! Мама вода збрала. А тепер вона побачила, що воно взагалі набирає багато просмотрів і, ну, захотіла це знімати. Я не знаю. Ну, вона просто не хоче показувати своє лице. Ну, я її колись виберу, колись буде такий ролик. 100%. Так, їдемо далі. Як звати твою лучшу подружку? Хочу вам показати одну трохи таку історію про мою лучшу подружку. У мене є лучша, ну, була, чи є, я не знаю. Не знаю. У мене є чи була лучша подружка Злата. Златка. Вона живе точно. Ну там тільки. Ще покажу. Ще покажу. Щоб вам було, дивіться. А. Вон тут. Ось так. Там є така штука, і вона там живе. Так. Ну. І, коротше, я прийшла на неї день народження, а вона трохи прихворіла. Там була її подружка Віка. Щось мені зразу вона не понравилась. І вона з Домінікою, я вам не говорила, не гралася і з нами, і зі мною. Вона тільки з Вікою гралася. Але що я хотіла вам сказати? Ну, Злата і Домініка. Коротше, всі. Ну, найлучша прям, то Злата. Реально. Не можу її кинути. Зробила так зробила, ну що? Надо людей прощати. Ребятки. Ой. Їдемо далі. Який ти лучший друг? Ну, я вам казала, Євген. Що непонятно?
Їдемо далі. Ну, так друг типу нормальний. Да. Ну, друг нормальний, реально. І, короче, <laughs> я вже казала, їдемо далі. Я вам хотіла дещо сказати, ребят. Хто хоче зі мною грати Roblox, ще дам нік. Зараз дам вам нік мій, хто хоче зі мною грати Roblox. Ай, ну грузись. У мене телефон якийсь такий, мені треба новий, він тільки 5 тисяч коштує. Це мало, у мене новий. Ну, хоч за 20. Хоч якийсь айфон. У мене вже прийшла любов до айфонів, я вам так скажу. Якось я так полюбила айфон. Ну, айфон, а в мене Моторола. Ще дам нік. А, Roblox туди. У мене нема Roblox. Чому не Roblox? Так. Ще заходь на ваших ушах Roblox. У мене багато друзів, наверное, буде. І ще більше там буде. Вот, ник. Вот. Блин. Вот. А, вот. Робіть скріншот. Ви бачите, наверное. Зробив скріншот. Їдемо далі. Блин, що? Ладно, включаємо. Юля, ти пікмі чи ноу пік? Мені нравится аніме чи поні? Я, ну, середній пікмі. Я не знаю, це такий, ну, я не ноу пік і не єс. Стоп, ноу пікмі і пол. Я не понимаю. У мене вже язик заговорився, ладно. Ну, я більше люблю аніме. Я перейшла вже на аніме. Мені вони нравляться. Такі прикольні, такі милашки. Їдемо далі. І там ще 58 питань. Блін, на прикол. Ладно, давайте. Можна даже більше. Я тебе виключила. Пароль, пароль, пароль. А якщо зараз видам прості букви?
Пароль yes! <laughs> Идем дальше. Яка твоя любима фірма? Я не знаю, чи там з телефонів чи з одягу. З одягу Adidas, Puma, Nike. Ну, всі це прикольно. Да, реально. Всі прикольні фірми. А з такого то Apple, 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 Apple. Ну, Samsung теж. Короче, мені все нравится, мене все нравится. Мені все нравится. Я не можу на кого обідати. Я людина, яка нікого не обідить. Їдемо далі. Яка твоя бивша подружка? Ну, Злата чи ні, я не знаю, як сказати. Може і ні. Ні, ні, не Злата. Не Злата. Не Злата. Не Злата. Поля. Я не хочу не бачити це відео. Ну, блін, ну, блін. Не, ну не бивша. Не, нет, не бивша. Все, забула ці слова. Я не знаю, хто моя бивша подружка. У мене таких нема. Я прям, ну ще нема. Якщо буде, я зніму ролик. Другу частину, да. Зніму, якщо буде, да. Зніму. Їдемо далі, я вже замучилася знімати, я вже хочу спати. Ладно, їдемо далі. О, а оце от питання от таке от понятно. От таке от питання. Я буду перевчитися ролик. І так треба. Все. Так, давайте. Давайте. А ще одне питання і все. І ролик закінчиться. Але воно дуже. Ти би, якщо б тебе був шанс стати на один день кимось, ким би ти стала? М? Або могла переміститися, я от реально перемістилась якусь, хоч в якийсь час, яким де я була не права, як це було багато часів. Ким ти б хотіла б стати? А, ким я б хотіла б стати, ким я б хотіла б стати? Не знаю. Не знаю.
Ким я б хотіла стати? Я не знаю. Ну, яким, наверное. Ну тоді всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте на колокольчики, буде новий контент, буде такі. І якщо ви наберете це відео, знаєте як? Хоч 200 лайків, ми знімемо другу частину. Підписуйтесь, ставте лайки, набирайте цю суму. Всім пока!